12 травня в школах нашого району пройшли випускні вечори. У місті зазвичай учні 11 класів з трьох навчальних закладів зустрічаються на центральній площі, щоб разом відзначити дуже важливу в житті кожного подію. Цьогоріч вирішили не змінювати давні традиції і о 5 вечора випускники, їх рідні, вчителі, представники влади вже були на місці зустрічі. Голова Новгород-Сіверської райдержадміністрації В'ячеслав Кауфман, який в цьому році був присутній на урочистостях, і як представник влади, і як батько випускника, звернувся до присутніх з привітальним словом.
В ваших серцях, дорогі діти, печаль і радість, тривога і святкове піднесення. І це тому, що ви прощаєтесь з рідною школою, з дитинством, улюбленими вчителями, а далі кожного з вас чекає самостійне доросле життя. Яким воно буде, залежить тільки від вас. Адже життя – це не сміх і не жарти, це тернисті дороги, це одвічна боротьба за місце під сонцем. То хай щасливою буде ваша життєва дорога, а заповітні мрії здійснюються.
Обрати вірний шлях у житті та не забувати рідного міста бажав цьогорічним випускникам голова міської ради Сергій Пунтус.
На якій би ви відстані не були від рідного міста, завжди пам'ятайте своїх батьків, завжди пам'ятайте рідну школу, завжди пам'ятайте тих рідних вчителів, які на протязі тих років, які ви навчалися у школі, вели вас і вчили вас для того, щоб ви переступили у цей порог самостійного життя впевнено і комфортно себе почували у подальшому вашому житті.
Цього дня випускники також приймали вітання від начальника відділу освіти Новгород-Сіверської райдержадміністрації Ірини Зюзько. Ірина Петрівна зачитала наказ про нагородження випускників району золотими та срібними медалями. Після чого саме відбулось нагородження. Окрім медалей, найкращі у навчанні і у спорті отримали щорічні іменні стипендії голови райдержадміністрації та подарунки від народного депутата України Ігоря Рибакова, який також надіслав вітальний лист винуватцям свята. Відмінник у навчанні, переможець олімпіад В'ячеслав Корицький від імені всіх випускників подякував вчителям та батькам.
Слова найглибшої вдячності хочеться сказати нашим рідним вчителям, нашим класним керівникам, нашим першим вчителькам. Вони доклали надзвичайно багато зусиль для того, щоб ми стали тим, ким ми є, щоб ми виросли і стали гідними громадянами нашої країни.
Поздоровити старших товаришів прийшли хлопчики та дівчатка, у яких шкільне життя ще попереду.
Хлопці всі, як дядя Стьопа, ну а нам рости й рости. Вам, напевно, всю Європу, ви на стої висоти. А дівчата, а дівчата, як журналу мод зійшли, в першому класі на початку.
Ви такі, як ми були.
Наприкінці урочистостей випускники запустили у небо повітряні кульки та закружляли у вальсі. Потім всі попрямували до рідних навчальних закладів, де продовжили урочисте святкування вже у більш вузькому колі. Найбільшу кількість одинадцятикласників відпускає в доросле життя велика родина Новгород-Сіверської гімназії номер 1.
Я хочу вам побажати, щоб доля в подальшому вишивала на полотні вашого життя тільки кольорами радості, щастя, любові. Нехай всі гаразди обходять вас стороною. Нехай поряд з вами постійно крокує успіх. Я бажаю вам звершення ваших мрій.
Далі найголовніша та найурочистіша мить – вручення атестатів про повну загальну середню освіту. Саме цей документ випускникам відкриє шлях у світ майбутніх професій. Окрему увагу приділили хлопцям і дівчатам, які відзначились у навчанні і в спорті. Багато щирих, добрих та напутніх слів лунало на адресу випускників від батьків. Вони також дякували вчителям за турботу про їх дітей, навчання та виховання. Випускники 11 класів підготували чудовий концерт, присвячений закінченню школи, під час якого звучали теплі слова вдячності педагогам за турботу, батькам за підтримку. Весь вечір всіх переповнювали хвилюючі почуття.
Я чекаю нових перемін в моєму житті і сподіваюся, що вони будуть на краще.
Это последний день, когда мы все вместе. Это, ну, такой день мокрый, слезный, потому что все плачут. Все такие красивые и нарядные. Это все последний раз. И кто так первый последний раз. Это трогательно.
Ощущение, что наши дети уже выросли. И как бы сегодня последний день школьной их жизни. И завтрашний уже как бы взрослый день их не будет. Переживания, радость, слезы.
Вы знаете, день действительно радостный, волнующий. Мы сегодня все родители тревожимся за наших первенцев, мы выпускаем их, выводим их в жизнь. Мы рады видеть их первые шаги. Мы желаем им счастья, благополучия в жизни, успехов и процветания. Хочется радоваться с ними сегодняшнему празднику, что мы и делаем. А им удачи и счастья.
Завершився випускний вечір вальсом, повітряними кульками в небі та зустрічю світанку. Спогади ж про останній шкільний бал ще надовго залишаться в серцях.